Дуже часто винуватцями пожеж є діти. На жаль, реалії сьогодення такі, що більшість батьків, аби задовольнити потреби сім'ї, змушені багато працювати і не приділяють достатньої уваги своїм дітям. В основі дитячих пустощів з вогнем лежить безмежна допитливість, бажання пізнати навколишній світ, наслідування дорослим, які щоденно користуються вогнем, відсутність страху перед можливістю загибелі. Додайте сюди відсутність нагляду з боку дорослих та невмінні дії в екстремальних ситуаціях. І є усі чинники для трагедії. Шановні батьки, пояснюйте дітям небезпеку і наслідки при гри з вогнем. Проводьте з дітьми цікаві і безпечні ігри. Зробіть все, щоб небезпечні ігри дітей з вогнем стали неможливими. Виховуйте у дітей навички культурної і безпечної поведінки, демонструючи на власному прикладі обережність у поводженні з вогнем, газом, водою, побутовою хімією, ліками. Пам'ятайте, що життя ваших дітей залежить лише від вас самих. Запам'ятайте, що вогонь – це смертельна небезпека, яка загрожує здоров'ю і життю людини. Щоб уникнути біди, слід пам'ятати, що дітям категорично заборонено бавитися з сірниками, палити папір та інші предмети у приміщенні, переносити відкритий вогонь з одного місця на інше, запалювати легкозаймисті предмети чи рідини. Електронебезпека. Не залишайте дітей з увімкненими електроприладами: праска, телевізор, настільна лампа, електрообігрівач, магнітофон, комп'ютери тощо. Не дозволяйте дітям вмикати та вимикати електроприлади. На розетки необхідно поставити заглушки. Не вмикати в одну розетку більше, ніж два електроприлади. Не прикрашати новорічну ялинку одночасно електрогірляндами і дощиком із фольги. Це може призвести до короткого замикання і пожежі. Безпека користування газовими приладами. Не залишати дітей наодинці з увімкненими газовими приладами. Не дозволяти дітям доторкнутися до газових приладів, вмикати та вимикати їх. Не обігрівайте приміщення за допомогою полум'я газової плити. Це може призвести до отруєння продуктами згорання. Найбільш чутливими до дії є діти.
Пожежна безпека. Джерела вогню, сірники, запальнички тощо потрібно зберігати в недоступному для дітей місці. Легкозаймисті речовини – спирт, спиртовмісні рідини, лаки, фарби, розчинники, бензин, олія тощо потрібно зберігати в недоступному для дітей місці. Під час відпочинку на природі не потрібно розпалювати багаття і дозволяти робити це дітям. Не дозволяти дітям користуватись відкритим вогнем. Спалювання сміття робити у період відсутності дітей. Не курити в присутності дітей і не залишати недопалки. Пам'ятайте, життя дитини у ваших руках. А кожна дитина має право на життя.